Всім привіт! Це канал Квітуча Україна, я Аня, і вчора у мене був день народження. Це такий чудовий день, коли ти не тільки приймаєш привітання, а і робиш якісь певні підсумки. Ще зовсім нещодавно я навіть не могла уявити, що навколо мене збереться така е, цікава, така тематична, така душевна спільнота, яка є у мене зараз і на цьому YouTube-каналі, і в моєму телеграм-каналі. Тому це відео я хочу почати з подяки, з подяки тим, хто підписався, з подяки тим, хто підтримує, з подяки тим, хто спілкується, радить, можливо, навпаки, критикує в чомусь і цим теж стимулює розвиватися. А також тим, хто долучився до спонсорів каналу та підтримує україномовний контент, який я створюю фінансово. Так сталося, що подарунків дуже-дуже багато різних я отримала, і в першу чергу є одна людина, яка не перестає мене розпещувати подарунками. Це вже відома вам з минулих випусків Ніна з нашого телеграм-чату, яка останнім часом мені надіслала вже кілька посилок з подарунками, і ви їх бачили в оглядах, в розпаковках. І так сталося, що сьогодні я теж отримала такий подаруночок. Ось така коробочка. Я абсолютно не знаю, що там всередині. Це буде такий собі сюрприз на день народження. Тож давайте подивимось разом. Мені дуже цікаво. Я взагалі люблю сюрпризи. Одна справа, коли ти собі замовляєш якусь рослинку, а інша справа – отримувати подарунки, коли ти абсолютно не знаєш, що там на тебе чекає в цій коробці. І у мене таке, знаєте, предвкушення, я забула, як це українською мовою буде, але я намагаюсь говорити суто українською. А я не знаю, що це. Це, це що? Дивіться, дуже гарно запаковано ось так сердечками. Виглядають листочки. Я здогадую, що це за рослина, але я забула, як вона називається. Якось щось там пов'язано з черепахами. І, і вона дуже класна. Вона дуже класна. Зараз я дістану звідси весь синтепон. Ніна, дякую дуже тобі за таке пакування. Ти завжди все мені так пакуєш, щоб точно вижило, доїхало в будь-яку погоду, в будь-яку тряску. І та-да-да-дам! Дивіться!
Клас! Чесно, у мене абсолютно вилетіло з голови, як вона називається, але, боже, яка вона класна! Подивіться, яка текстура, які прикольні кольори. Як я люблю, шоколадно-зелені. І ззаду, якщо поглянути, то червоненькі. Ніна знає, що я останнім часом люблю рослини, у яких є червоні кольори. А, клас! Це просто вау! Ніночко, я дуже-дуже тобі дякую. Сюрприз вдався, просто вона неймовірна, вона класна. Пішла я згадувати, як вона називається <laughs> і що з нею робити далі. Зараз її дорозпакую, вона досить легенька. Я так думаю, що її варто полити. І поговоримо про цю рослинку в одному з наступних випусків. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть. Поставте вподобайку цьому відео, і це буде для мене дуже приємне привітання з днем народження. Ну і, як завжди, до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.